Доброго дня, маленькі українці! Сьогодні ми поговоримо про справжній скарб, нашу мову. Мову, якою ми з вами щодня вітаємось, дякуємо, говоримо гарні слова. Мова допомагає нам дружити, ділитися радістю, просити про допомогу. Коли ми говоримо щиро й лагідно, у світі стає тепліше. Дітки, скажіть, будь ласка, як ми вітаємося зранку? Доброго ранку, вірно. А коли хочемо подякувати? Дякую, спасибі. А якщо просимо про щось, що ми обов'язково скажемо? Будь ласка, вірно. Як гарно звучать ці слова українською. Дітки, а давайте ми з вами пограємо в мовну гру, яка називається «Добрі слова». Я скажу слово, а ви повторіть його голосно-приголосно і, головне, радісно. Готові? Тож слухайте. Привіт! Дякую! Будь ласка! Гарного дня! Усмішка! Чудово! Дітвора, а підскажіть мені, якщо вам подарували іграшку, то що ви повинні сказати? Дякую. А коли, наприклад, ви хочете попросити водички чи смаколика? Будь ласка. А якщо ви бачите друга зранку? Привіт! Доброго ранку. А коли ви прощаєтеся з ним після гри, то що скажете? До побачення! Чудово! Молодці! Ви знаєте найважливіші слова, що допомагають бути добрими і чемними. Дітки, наша українська мова – це мелодійна, ніжна, як пісня жайворонка над полем. У ній живе любов, добро, мудрість нашого народу. Давайте скажемо разом: мова – це скарб народу. Говорімо красиво і з любов'ю.